Вітаємо, друзі! Сьогодні ми розглянемо найгарячіші переходи цього трансферного вікна в АПЛ за останній тиждень. З вами канал Solovinyi Albion. Підписуйтесь на нас, щоб не пропускати нові відео. Обов'язково не забувайте ставити вподобайку, це нас мотивує та надає сил. І підготуйтесь до свіжих трансферів, ну і, звичайно, деяких несподіванок. Почнемо з великого підсилення для Евертона. Оренда Єспера Ліндстрема з правом викупу з Наполі. Цей данець має чудову техніку і вміння створювати моменти з нічого. Він здатний замінити гру команди в атаці, і, як пишуть місцеві ЗМІ, Евертон зробив дійсно сильний хід, підписавши такого талановитого півзахисника. І, напевно, вбачаючи останні трансфери, Єспер є заміною Онана, який перейшов до Астон Вілли. І ось ще один цікавий трансфер для Евертона – Джейк О'Брайен із Ліона. Цей молодий захисник відомий своєю універсальністю і вмінням грати на різних позиціях. Важливо, що він здатний підсилити захисну ланку ірисок і бути потенційною заміною Брантвейту, якщо того все ж таки переманить до себе Манчестер Юнайтед. Дотепний факт: Ліон придбав ірландця всього за 1 мільйон євро минулого року у Крістал Пелас і продав Евертону за 20. Ось так, друзі, і робиться бізнес. Тепер питання в тому, чи зможе Джейк швидко адаптуватися до стилю Шона Дайча. Як я й обіцяв, ось і справжня сенсація-несподіванка. Рафаель Варан з Манчестер Юнайтед переходить до Комо. Це досить несподіваний вибір, враховуючи його статус світової зірки. Здається, Рафаель вирішив взяти невеликий тайм-аут від топових ліг і зачилитись на прекрасному озері Комо разом з Сеском Фабрегасом, який тренує італійський клуб, до речі. Цікаво, чи зможе він допомогти Комо закріпитися у серії А після підвищення з нижчого дивізіону. Пишіть у коментарях, чи будете ви сумувати за легендою не тільки англійського та іспанського футболу, але й загалом світового. Наступний на черзі Брертон Діас. Із Вільяреала він приєднався до Саутгемптона. Цей вінгер-нападник відомий своєю швидкістю та вмінням забивати. Минулого сезону ви могли його бачити у Шеффілд Юнайтед, де він був одним з кращих, однак це не допомогло їм уникнути вильоту до чемпіоншипу. Можливо, чилієць стане цією відсутньою ланкою, яка допоможе святим покращити свої позиції в АПЛ і все ж таки залишитись і в наступному сезоні.
Дін Хейсен із Ювентуса переходить до Борнмуту. Цей юнак у свої 19 років вже показує надійний і зрілий захист. Це захисник, який зможе зміцнити оборону будь-якої команди. Наразі це Борнмут. Минулий сезон Дін провів у Ромі, і сам Жозе, великий Моуріньо, казав про нього, що Хейсен є одним з найперспективніших гравців у своєму амплуа. Тож цікаво, як швидко він адаптується до нової ліги і чи зможе стати ключовим гравцем для Борнмута. І, звичайно, створити потенційну класну молоду пару захисників разом з Іллею Забарним. Паскаль Гросс із Брайтона вирішив спробувати свої сили в Борусії Дортмунд. Цей півзахисник відомий своїм вмінням контролювати гру і створювати гольові моменти. Саме у минулому сезоні Паскаль був одним з кращих асистентів не тільки ЧЕК, але й всієї ліги. Йому вже 33, і, можливо, шанс заграти у Бундеслізі, відчути нову, так, свіжу молодість – це і є те, що необхідно Паскалю. Бажаємо йому удачі. Кіліан Іхеначо покидає Лестер заради Севільї. Це великий крок для нього, і ми знаємо, що він здатний на багато що. Нападник має великий досвід виступів в АПЛ, що в Лестері, що в Манчестер Сіті. У Ла Лізі в ньому буде шанс показати свої найкращі якості. Сподіваємося, що він не розчарує своїх нових фанатів і бажаємо йому удачі. Дідусь Варді буде тащити Лестер і в цьому сезоні. І останній, але не менш важливий трансфер на сьогодні – це Філіп Йоргенсен. Так, саме той, всіма відомий, всіма знаний Філіп Йоргенсен. Я розумію, що ви, напевно, про нього не чули. Це голкіпер Вільяреала, який приєднався до Челсі. Так, звичайно, нам не почулось. Це вже п'ятий або шостий воротар для синіх, черговий літній трансфер і черговий великий потенціал. Філіп Йоргенсен зробив більше сейвів, ніж будь-який інший голкіпер у Ла Лізі в минулому сезоні, а саме 143. Вражає, погодьтесь. Енцо Мареска шукає воротаря, який може грати вільно ногами і у швидкий пас. А Філіп, здається, це вміє. Цікаво, чи зможе він швидко адаптуватись і вписатись в команду, допомогти йому у боротьбі за титули, які точно чекають фани Челсі вже не перший рік. Пишіть у коментарях, чи стане він основним голкіпером синіх у цьому сезоні. Ось такі цікаві трансфери були зроблені за останній тиждень. Друзі, футбол завжди приносить багато несподіванок, і ми з нетерпінням чекаємо, як ці гравці проявлять себе в нових клубах. Зараз активно йдуть передсезонні ігри, і це слушна мить побачити новачків АПЛ у ділі. Щиро вдячні, що були з нами. Пишіть ваші передбачення по трансферах у коментарях. Не забудьте підписатись на канал, Обов'язково на наш Instagram, там завжди кожного дня свіжі актуальні новини, статистика, інші цікавинки зі світу АПЛ. Посилання ви можете знайти під цим відео. З вами був Павло, команда Solovinього Альбіону. Гарного вам футболу і все буде Україна! Побачимось!